Подушки, каремати, матраци, спідня білизна, маскувальні сітки та унікальні кікімори. Волонтери Дніпровського щодня удосконалюються та виконують будь-які побажання військових. Для них це не просто робота, а сенс життя. Про втомлених, але незламних волонтерів наш наступний сюжет.
Ви можете кожного запитати, чого вони сюди ходять, чого вони їх <laughs> багато їм говорять, що ти ходиш, бо ти щось там маєш. Нічого вони тут не мають, вони своє сюди несуть.
Невелике приміщення з купою тканин та різних матеріалів згуртувало внутрішньо переміщених осіб та черкасців. Тут зібрались патріоти, які щиро люблять Україну, які, не отримуючи нічого, віддають усе для нашої перемоги. Зважаючи на постійну потребу захисників у сітках, кікіморах і ковдрах, потрібні гроші та матеріали, каже пані Любов. Проте найбільша потреба – люди, які могли б це все робити.
Потреба, яка в нас завжди, кошти на утеплювач або сам утеплювач, тканина на карімати і робочі руки. І кошти, тому що ми багато закупляємо. Тільки вчора ми закупили на 26 тисяч. І в нас в кінці місяця нам буде потрібно ще тисяч 25-26. Ми не знаємо, на яку суму буде в нас вже майже 4 місяці. Ми чекаємо основу на маскувальні сітки.
Днями волонтери передали на фронт 15 кікімор. Їх встигли зробити у найкоротші терміни – 2 тижні. Алла Семенюк – одна з тих, хто допомагає плести кікімори. Сьогодні жінка приїхала зі Степанок по нову партію матеріалів.
Залежить все від погоди, від пори року. Якщо це літо, то більше кольори зеленого, якщо це осінь – коричневого, білий, то сіро-білі плели. Один маск-халат в нас займає 2-3 дні, якщо так піднатужиться. Бо ми ще, крім маск-халатів, ще були залучені і до приготування їжі військовим, і прання форми військовим, тобто багато де наш колектив працював, був залучений. В нашому колективі дуже багато чоловіків, братів військових. Це дуже спонукає і це дуже мотивує допомагати. Тому таким чином ми... І ще садочок наш знову ж таки не працює, чекаємо укриття, у нас є час на це. Тому таким чином хочемо бути корисними і допомогти фронту.
Крім того, за запитом військовослужбовців майстрині зробили новий вид кікімор, що мають вигляд кавказької бурки. На момент зйомки сюжету виріб уже відправили захисникам. Додатковим елементом є спеціальна підкладка, що зберігає тепло.
Хлопці зараз ще відгука не було від них, тому що вони не виходять на зв'язок поки. А зараз ми хочемо ще попробувати фольга і зверху, і знизу спанбонд.
Це для того, щоб тепло зберігалося,
І тепло зберігалось, і захист. А потім ми вже, як вони вийдуть до нас на зв'язок, ми запитаємо, що краще, чи таким матеріалом, як кікімора, чи як маскувальна сітка, чи достатньо буде і цього. Спанбонда тільки.
Тут кожен зайнятий своєю справою. Хтось плете сітки, хтось шиє спідню білизну, хтось подушки, каремати. Пані Ольга шиє ковдри. Каже, за день може зробити їх понад 20.
Ой, ну я примітивно шию їх, то я швидко шию. Ну, в мене виходить 15-20 одіял за день.
Ну, буває і 30, звісно.
Я допомагаю з 14-го року. І з 14-го року і ковдри, і вже що тільки не шила. Шила карімати ось. Ну, вже холода настають, вже просять одіяла. Людей не вистачає. Приходиться кидати те, шить це.
А скажіть, чи важко от, ну, пошити це все, щоб, наприклад, як люди, ну, прийдуть, і важко буде?
Я ж не швея, шью.
Пані Галина приїхала з Бахмутського району, приходить допомагати шити. Жінка зізнається, ніколи не працювала з такою швейною машинкою, але з її слів це зовсім не важко.
Меня здесь научили. Я такие машинки вообще не видела. Да, вообще ручной шила раньше в молодости. А сейчас вот это второй неделю меня уже Петровна вот учит, и я уже шью на ней. Советовали: зайдите, узнаете, там есть волонтерская организация. Так я сюда и попала. И здесь как в сказку попала. Очень хорошие люди, очень хорошо приняли. И радость. И я теперь у меня и мысли лежу, и ночью не лезут такое. Мне просто отдушина.
Команда невпинно наближає перемогу з 2014 року. Сьогодні, як ніколи, волонтери потребують коштів на закупівлю матеріалів і робочих рук. Бо хтось стомився від війни у Черкасах, а захисники і захисниці не можуть просто поспати під постійними обстрілами. Реквізити для благодійного фонду «Волонтери Дніпровського» ви бачите на екрані. Юлія Дзюбло, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».